Все, можна? Прошу, будь ласка.
Доброго дня. Проводиться бюджетна комісія 46-ї сесії. Всі члени бюджетної комісії присутні. Доповідає Тесля Ольга Миколаївна.
На розгляд виноситься два питання. Перше питання стосується ще перерозподілу коштів стосовно поточного бюджетного року. І друге питання про бюджет Залозецької селищної територіальної громади на 2025 рік. Спочатку по першому питанню. Ми вже попередньої сесії робили зміни, які ми планували закрити всі видатки поточного року, але ще під кінець року виникли деякі залишки коштів, які можна спрямувати на незакриті видатки наші. Тобто зміни стосуються суто внутрішніх перекидок. По розпоряднику селищна рада зменшується видаткова частина по управлінню. Знімається 95 тисяч зарплати, 25 100 з нарахування на зарплату і оплата водопостачання, водовідведення 9100. З комунальної установи забезпечення діяльності інших закладів у сфері соцзахисту з нарахування на зарплату 58 тисяч і з здійснення заходів землеустрою 9 572 тисячі. Загальна сума, яка мінусується по видатках розпорядника селищна рада, 196 тисяч 772 гривні. Ті кошти спрямовуються на управління інші поточні видатки, то є оплата штрафу 11 400, на комунальну установу соцзахисту 3 тисячі на заробітну плату, бо їм там на 20 статті лишні гроші на 11 бракує. І на субсидії та поточні трансферти підприємствам, установам, організаціям 100 тисяч. То є функція 2152, вторинка лікарня. Визначається одержувачем коштів Залозецька районна лікарня. Безпосередньо тих 100 тисяч спрямовується на заробітну плату. Тобто по розпоряднику селищна рада 196 тисяч 772 мінусується і направляється на розпорядник селищна рада 114 тисяч. Сума 82 тисячі 372 гривні спрямовується на розпорядник відділ освіти. Зараз далі буду говорити. По відділу освіти також по деяких видатках мінусується, на деякі видатки плюсується в межах розпорядника. Зменшується по відділі освіти по садочку. Продукти харчування 25006, оплата послуг 15 тисяч, оплата електроенергії 31 тисяча, по школах медикаменти 764 гривні, продукти харчування 20 тисяч, електроенергія 31 680.
Зменшили на суму 123 450 і ту суму спрямовують на видатки по тому ж самому відділі освіти. На садочок, на водопостачання 1469, на школу, на зарплату 100 тисяч, на матеріали 17 950, ой, 86 400 і на водопостачання 17 953. По школі 100 тисяч збільшується зарплата. Тих 82 372, що з селищної ради зняли, додається до тої сотні, в тому числі, то є заробітна плата педперсоналу. Тих 100 тисяч додається на заробітну плату педперсоналу. Все, по змінах все.
Шановні члени комісії бюджетної, голову комісії Ольга Миколаївна, є запитання, заперечення у вас? Немає. Тоді прошу підтримати і проголосувати. Хто за? Проти? Утримався. Рішення прийнято одноголосно. Щиро дякую. Ольга Миколаївна, будь ласка, до наступного питання.
Так, тепер стосовно наступного питання. Проект бюджетного рішення був затверджений виконкомом, і змін він жодних не зазнав, але в одній частині. Була постанова Кабінету міністрів від 5 грудня, номер 1394, деякі питання розподілу освітньої субвенції на 25 рік. Тобто в проєкті бюджету, який затверджений був виконкомом, суми освітньої субвенції на той момент ще не було, і він був затверджений без освітньої субвенції. За той період освітня субвенція вже була розподілена, тобто ми включили вже освітню субвенцію в бюджет на 25 рік, і якраз в різниці суми освітньої субвенції відрізняється проект від самого рішення про бюджет. Сума освітньої субвенції становить, зараз, зараз, 22 тисячі, і там є нюанси по освітній субвенції ще. 22 мільйони 391 тисяча 100 гривень. Є нюанси по освітній субвенції цього року, що освітню субвенцію ще помісячного розподілу не дали, але сума, яка зараз виділяється, вона виділяється по серпень місяць тільки, на 8 місяців. Тому що далі буде формуватися новий навчальний рік, буде перерозподіл учнів, і вони будуть формувати по новій формулі той кусочок року, будуть давати нову суму. Отже,
Можна ще, будь ласка, доповнення? Згідно постанови Кабінету міністрів нам дали освітянську субвенцію тільки на 8 місяців, тому що нещодавно був присутній на засіданні колегії місцевих та регіональних влад при президентові України, і Оксен Садовий звітувався і говорив, що є вже постанова міністрів освіти про те, що субвенцію освітянську не будуть давати навчальні заклади, в яких є менше як 45 дітей. Через то ми зараз отримуємо тільки субвенцію на 8 місяців. З 1 вересня 2025 року жоден навчальний заклад, де немає 45 діток, тої субвенції не отримає. Тим же самим нам прийдеться робити ті дії, які ми вже робимо 2 роки. Прошу, Ольга Миколаївна.
Так, визначити на 2025 рік доходи бюджету Залозецької селищної територіальної громади в сумі 87 мільйонів 302 тисячі 300 гривень. В тому числі доходи загального фонду 86 872 300 і доходи спеціального фонду 430 тисяч. Відповідно, видатки тих сум. Загальна сума видатків 87 302 300, видатки загального фонду 86 872 300 і видатки спецфонду 430 тисяч. Оборотний залишок бюджетних коштів 50 тисяч, так як і був минулого року, що становить 0,6% від видатків загального фонду. Резервний фонд 450 тисяч, що становить 0,5% видатків від місцевого бюджету. Минулого року був 317 тисяч, того року резервний фонд ми збільшили до 450 тисяч. Також затверджуються міжбюджетні трансферти згідно додатком 5, зараз я зупинюся на тому. Всі рішення про бюджет на 25 рік ідентичне, нових ніби нюансів, якихось таких суттєвих нема відносно попереднього року. Тільки зупинюся на ключових моментах, які стосовно трансфертів з державного бюджету. Ми отримуємо базову дотацію в сумі 18 мільйонів 936 тисяч 800. Ви пам'ятаєте, бо про базову дотацію ми говорили дуже часто, яка була маленька того року, вона була 10 мільйонів. Ще попереднього року вона була 26 мільйонів, але ми обертаємося тільки назад. Відносно попереднього року ми трошечки будемо краще стояти на 8 мільйонів, 8,9 майже.
Якщо не заберуть.
Більше не заберуть, ні?
Ну, не повинні, ну, не повинні, такої практики нема. Далі, освітня субвенція, я вже сказала, 22 мільйони 391 100, тільки по вересень, тільки по серпень.
Вона перепрошую, порівняно з роком 23-м роком, навчання на 8 місяців, вона була така сама?
На рік. На рік була 34 мільйони.
На 8 місяців 22 мільйони?
Ну, не можу зараз прикинути.
Ви не аналізували, чи вона така сама з
Ні, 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 ні.
Плюс-мінус так само виходить. Якщо 34 там виходить на 12, по 3 мільйона в місяць, 3 на 8.
12.
2,8 якось там в місяць виходить.
Так.
Типу.
Тобто вона не змінилася, ви пам'ятаєте, того року було 30 мільйонів, 30 тисяч 50 гривень на одного учня.
Вона не збільшилася. Так, вона не збільшилася.
Але цього року вона суттєво зменшиться по нашій громаді, оскільки кількість діток у нас зменшилася, і плюс не забуваємо про тих 45 дітей, на яких ми взагалі не отримуємо субвенції.
Так. Так. Так, то, що стосується трансфертів, які ми отримуємо. Трансферти, які ми отримуємо з державного бюджету і обласного, загальна сума 41 мільйон 327 тисяч 900. І є ще трансферт, який ми передаємо на Зборівську міську раду. То є 1 мільйон 181 тисяч 914 гривень. Договір про міжбюджетний трансферт ми затверджували на попередній сесії. Перелік закладів, які ми даємо трансфер, теж був затверджений на попередній сесії. Також є Місцеві програми, які фінансуються з бюджету. Загальна сума фінансування місцевих програм 2 мільйони 300. Відносно попереднього року також суттєво збільшилося. Ми там фінансували порядка 600 тисяч, а цього року 2 300. Безпосередньо які програми фінансуються? Програма первинки «Доступні ліки» 200 тисяч. Програма розвитку та підтримки КНП «Залозецький центр первинної медико-санітарної допомоги» 640 тисяч. Тут входить і зарплата фельдшерів, і поточні видатки. Програма з інфекційного контролю, також первинка, 60 тисяч. КНП «Залозецька районна лікарня» про надання послуг по безкоштовному зубопротезуванню 17 тисяч.
Ну, секундочку. Цю суму будемо додавати під час року, оскільки під дану програму ми ще заложили військовослужбовців, які хочуть після демобілізації чи відпуску зробити зубопротезування, це буде також за наш рахунок. Програма вже зроблена, під нього кошти виділені, під час року будемо додавати.
То буде по мірі поступлень, ну, по потребах.
Будемо знати, скільки у нас буде заяв, тоді будемо додавати ще кошти.
Так. Далі наступна програма розвитку та підтримки Залозецька районна лікарня 983 тисячі. Тут також входить заробітна плата і поточні видатки. Далі програма надання.
Тут, будь ласка, ще також секундочку, щоб не було в майбутньому маніпуляцій. Кожного місяця ми додаємо до заробітної плати нашим медикам 100 тисяч гривень. Але це ми робили сесійно. Цього року ми хочемо спланувати так, щоб бюджетно кожного року, кожного місяця їм вже заходило тих 100 тисяч гривень. Це буде замало, бо тільки 900 даємо, ми ще в кінці року там 300 тисяч додамо, але це вже буде в кінці року. Тобто з січня місяця вони вже по цих 100 тисяч собі будуть, там чи 90, якби там їх розділили помісячно, вони будуть отримувати вже на свої рахунки.
Ну.
Але це також ми спілкувалися з головним лікарем, це не буде на постійній основі, оскільки лікарня має вже заробляти на себе.
Цього року ми додали їм 1 100 000 на заробітну плату. 1 400 000 з чимось там загальна сума, яку додали на лікарню.
Прошу.
Далі. Програма надання матеріальних допомог хворим з хронічною нирковою недостатністю 28 500. Також та сума буде коригуватися залежно від наявності таких хворих, чи їх відсутності, чи зміни.
Це гемодіаліз наш, так?
Так. Програма надання матеріальних допомог 271 500. І програма поховання військовослужбовців 100 тисяч. Загальна сума 2 мільйони 300.
Військовослужбовці також маємо надію, що ми і ці гроші не використаємо, але якщо придеться, ми будемо під час року додавати. Стосовно ще Оля Миколаївна, стосовно так званих депутатських коштів, які ми говоримо. Я розумію, сума вона змінилася, то є
То є матеріальна допомога.
231.
271 500.
порівняно з 23-м роком збільшилася.
Збільшилася. Але то також буде по мірі поступлення там, як воно буде.
Заяв
Так.
від округів. Зрозуміло. Шановні депутати, члени комісії бюджетної, є запитання, зауваження щодо бюджету? Немає. Тоді прошу підтримати і проголосувати. Хто за? Проти? Утримався. Рішення прийнято одноголосно. Щиро дякую. На цьому земельну комісію, бюджетну комісію, перепрошую, завершуємо. Готуємося до сесії. Дякую.